Міністерство оборони України надіслало скаргу до Міністерства юстиції з проханням оскаржити внесення даних про керівника Агенції оборонних закупівель у державний реєстр. Про це повідомляється на сайті Мін'юсту. Більше про те, про що саме йдеться у цій заяві, у цьому оскарженні, запитаємо нашої наступної гості. Це, зокрема, долучається членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони України Анастасія Шуба. Пані Анастасія, вітаємо, дякуємо, що із нами.
Вітаю, вітаю всіх.
Тож, тож, пані Анастасія, про що йдеться в цій скарзі?
Дякую, що запросили.
Чому виник такий документ?
Справа в тому, що міністерством було видано наказ, яким відсторонили Марину Безрукову, очільницю агенції АОЗ, від виконання посадових обов'язків на період проведення службового розслідування, яке Міністерство оборони розпочало нещодавно. Відповідні зміни і про призначення тимчасово виконуючого обов'язки очільника агенції були внесені до реєстру. Імовірніше за все, що зміни до реєстру були внесені некоректно. Відтак, я перепрошую, бо знаходжуся на вулиці, можливо, відбувається брак по звуку. Можливо, зміни були внесені некоректно, тому, відповідно, чому некоректні? Тому що потрібно було зазначати про те, що Жумаділов Арсен являється тимчасово виконуючим обов'язки. Фактично, Марина продовжує бути директором, але вона увільнена від увільнена від виконання обов'язків на період службового, відсторонена, точніше, на період службового розслідування. Марина, ну, АОЗ в особі Марини, скоріше за все, що вніс зміни до реєстру як, і повернув її на, ну, на позицію директора у зв'язку з підписаним контрактом з наглядовою радою. Проте Марина зараз відсторонена, відтак вона не може виконувати обов'язки очільника агенції. Відповідно, Міністерство оборони знову вносить зміни до реєстру для того, щоб ці всі процедурні моменти коректно відображалися в державному реєстрі.
А скільки часу може тривати розгляд цієї скарги і який можливий результат?
Дивіться, тут же ж не питання в розгляді скарги, питання в тому, щоб просто всім треба зупинитися і в цьому, в цьому всьому конфлікті зрозуміти, які подальші дії правильні, коректні для вирішення цього конфлікту. І, і все, і в держреєстрі нарешті буде відображено коректно очільника агенції.
Анастасія, уточнення. От е, в дві години тому ми, спілкуючись з нашим колегою, який вивчав конкретний кейс, е, почули про те, так, що е, сьогодні практично закінчується контракт, е, відповідно до якого свої зобов'язання повинна виконувати е, Марина Безрукова, про яку ви сказали. Чи при цьому у неї зараз залишається, ну не те, що підстави, аргументи, наприклад, поновитися е, у своїх службових обов'язках?
Дивіться, поновитися, е, поновитися на службі – це невід'ємне право будь-якої людини, тому що це передбачено Трудовим кодексом, Кодексом законів про працю. А її відсторонили на час проведення службового розслідування. Тобто, іншими словами, Міністерство оборони як орган управління е, прийняв рішення про проведення службового розслідування і певно, що є підстави для проведення такого службового розслідування. Відтак, е, її відсторонили на цей період.
Пані Анастасія, якою загалом є позиція Громадської антикорупційної ради при Міноборони України щодо ситуації, яка склалась навколо Агенції оборонних закупівель? Що саме говорять у вашому відомстві?
Е, в нас єдино, мені здається, єдина правильна позиція в, в розрізі цієї ситуації. Ми її озвучували і направили до, і до Офісу президента звернення відповідне для того, щоб цю ситуацію якнайшвидше і безболісно вирішити для репутації України. А перше, внести зміни до статуту і привести їх у відповідність до чинного законодавства, бо ці зміни були внесені в грудні місяці і е, ну, очевидно, що вони суперечать чинному законодавству, яке регламентує норми про управління об'єктами державної власності. Наступне – це перепризначити членів наглядової ради, тобто подати на Кабмін представників від держави для того, щоб ця наглядова рада була правомочною в прийнятті рішень. Паралельно з цим наглядова рада має провести всі заходи для, для організації подальшого конкурсу на очільника агенції, тому що ми, наша позиція полягає в тому, що керівники таких підприємств такого характеру мають призначатися за результатами конкурсу, а не внаслідок якихось домовленостей. Це має бути прозоро, тому що я зараз знаходжуся в Брюсселі, і е, наші партнери міжнародні з різних країн, е, вони в першу чергу хочуть бачити е, прозорість процесів, які відбуваються в Україні.
Анастасія, ви, ви якраз кажете, що перебуваєте в Брюсселі. Я ще до цього додам заяву напередодні тридцятого січня від віце-прем'єр, віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Вона заявила, що конфлікт між Міноборони та Агенцією оборонних закупівель, він негативно впливає на перемовини України з партнерами, нашими партнерами Є С. Може, вам уже відомі якісь нові реакції з боку наших партнерів? Чому якомога швидше потрібно врегулювати цей конфлікт?
Дивіться, нових реакцій немає, і чому ми наголошуємо, і чому ми дуже збентежені цією ситуацією, тому що це напряму впливає репутаційно в першу чергу на наших, це репута-, це про репутацію держави, і це впливає на наших міжнародних партнерів, і вони не, не розуміють до кінця, що відбувається. Для них це відбувається щось жахливе, особливо з такими заголовками, які виходять в ЗМІ з приводу рейдерства агенції з оборонних закупівель. Я б, до речі, користуючись нагодою, хотіла б закликати активістів, журналістів утриматися від таких заголовків, тому що, ну, давайте трошки починати мислити стратегічно і трішки наперед. А, тому що це напряму впливає на нашу, наші взаємовідносини з іноземними партнерами. А насправді те, що ми перебуваємо тут, і зараз багато, можливо, із там, з українців, які проводять адвокаційні заходи, пояснюють міжнародним партнерам, що відбувається насправді і що ніяких страшних рейдерських захоплень не відбувається. Тому і, але всі завмерли в очікуванні, як же ж вирішиться цей конфлікт.
Пані Анастасія, дякуємо вам за те, що змогли долучитись до Суспільне студії сьогодні.